Виїхала із Мелітополя і оселилася у Луцьку. І тут потрапила у таку історію, що тепер соромиться, аби діти знали, де опинилася їхня мама. Як то кажуть, є що згадати, нема що рідним розказати.
Хто вона – Валентина чи Оксана? Здавалось, що жінка чи то водить усіх за ніс, чи то розгортається детективна історія. Таємнича пані з не менш таємничим минулим. У Луцьку жінка загриміла на лаву підсудних через наркотики у вересні 2022-го.
Я не хочу, щоб мої діти участвували в цьому. Я не хочу, щоб мій син знав, де я. Не скаже.
Вами не цікавляться ваші діти.
Не в тому плані, мама таку правду не скаже. Я ніколи в житті не курила, не пила спиртного. А тут сказати мамі, що я не знаю, що вони там кажуть. Я знаю, що моя мама зроду мені не сказала, що я наркоман.
Жінку затримали біля поштомату. Вона забирала посилку – близько 20 грам психотропів, кажуть слідчі. Її запідозрили ще й у збуті наркотиків, тож ризикує сісти за ґрати аж на 12 років. У суді жінка запевняла, що вона та підозрювана – то зовсім різні особи, тож довелось навіть проводити портретну експертизу. За інформацією прокурора, у Луцьку вилучили її закладку. Мовляв, у телефоні підозрюваної є фотодокази, але сам гаджет наразі дослідити, вочевидь, неможливо.
Ми на годину часу ставили, на 15 хвилин, на півдня. Він не працює, він взагалі не реагує. От є цей телефон, Redmi.
Можна глянути?
Ну, от гляньте, от вже тут нічого. Ні, зовнішніх немає. Ні, батарея не вигнута, нічого, всі гніздо ціле. Там є така функція, коли стикався, розганяють батареї, кажуть.
Да.
Ну це спеціалісти мають бути.
Раніше жінку уже допитали в суді та пояснювала, що до збуту наркотиків стосунку немає. Мовляв, телефон взагалі її співмешканця-однокласника. Той нібито замовляв наркотики для них двох, а не для розповсюдження. І попросив жінку забрати посилку. Мовляв, він тоді теж був біля поштомату, але як свідка його не допитали і у справі він не фігурує. Між тим прокурор зауважує, що обвинувачена фігурує і в іншому криміналі.
Обвинувачена також має статус підозрюваної в іншому кримінальному провадженні, яке перебуває в провадженні Краматорського РУПу. Обвинувачена вчиненні тяжкого та особливо тяжкого злочину у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, що, на думку сторони обвинувачення, становить підвищену суспільну небезпечність останньої.
Прокурор просить залишити жінку під вартою. Адвокат клопоче про домашній арешт. Суддя вирішує, та і надалі буде у СІЗО без можливості внести заставу. Залишилося почути свідка і перейти до дебатів, на котрих і вирішиться подальша доля жінки. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.